А що про себе розказувати?
Автобіографію судимості.
А, я забув.
Проект був приїду.
Так, я тут строїтель, случайно попала координатором.
Так, я робив, приїхав сюди, я був тут.
Насправді, але фу, ще раз.
Охорона отмена.
Ти робив, роб...
І я їду сюди звідси.
А ви ж вирішите потім, да? Ну добре. Друзі, привіт!
Всім привіт, мене звати Павло.
Мене звати Наташа.
Я Романюк Іван.
Христя, я з Чернівців.
Ваня.
Луцінський Валентин Валентинович.
Наташа, я з Вінниці.
Молодіжний керівник молоді в Україні.
Мене звати Владислав, я молодіжний лідер Подільської конференції і е, допомагаю в служінні нашій молодіжній церкві сім пі ем. Оце її значок такий гарненький, мені дуже подобається. Стараюся служити Богу е, там, де Він хоче мене бачити.
Я координатором цього класного заїзду.
На цьому таборі я спікер.
Тут я відповідаю за молитовну складову.
Мене запросили бути у ролі ведучого.
Приїхав сюди допомагати створювати лагерь, допомагати організовувати і заодно відпочити.
А тут уже не вперше, дуже люблю цей табір.
Мені тут подобається, тут класна атмосфера, класна тематика.
Взагалі дуже сподобалися спікери і те, як проводилося, в якому форматі.
Заїзд е, дуже крутий. Він е, реально перевершив всі очікування, тому що дуже було багато проблем і е, хотілося його вже відмінити, але те, що ми бачимо зараз, те, як зараз молодь духовно збагатилася, це дуже круто.
Сюди з'їхалась молодь для того, щоб на три дні погрузитись в атмосферу того, щоб почути Бога.
Я рахую, це якраз те, про що слід зараз говорити, думати, тема відродження стосунків з Богом.
Я дуже чекав цей заїзд, дуже хотів побачити молодь, яка ще щось відчуває з приводу того, що зараз коїться у їх духовному житті.
Тут ми зібралися на три дні для того, щоб погрузитись в глибокі відносини з Богом, в цю атмосферу почути Бога і розібратись, чому моє християнство воно сухе, воно не живе, чому мої молитви, можливо, не дієві, чому я взагалі не чую Бога. Тут ми мали можливість просто неймовірно відволіктись від телефонів, їх відкласти, відкласти інтернет, від усього, що нас відволікає для того, щоб його почути.
Мене це дуже надихнуло. Я дуже радий тому, що зміг бути частинкою роботи Духа Святого. Тут було дійсно дуже багато досвідів.
Текст Захарії дуже ожив для мене, коли говориться не силою, не міцю, але тільки Господнім Духом.
Побачив, як Бог діє через кожного, хто тут є.
Мені сподобалася остання ніч, оця ніч пильнування, коли залишилось небагато людей і були дуже духовні роздуми. Ну, дуже на мене сильне враження це справило.
Зрозуміла, що це дуже велике благословіння, те, що ми можемо тут збиратися, тому що е, зараз через війну і через інші обставини багато людей не змогли приїхати, і багато взагалі не можуть збиратися.
Це була неймовірна кількість молитов, неймовірна кількість співів на славу Божу.
Їду звідси з натхненням і з розумінням, що не варто обмежувати Бога.
Ми дуже часто ставимося до Бога як до додатка нашого життя, а Він повинен бути основою.
Я зрозумів, що Бог за мене воює до кінця, реально. Навіть коли в мене не було сил його про це просити, я бачив дуже сильну боротьбу за мене.
От взагалі Бог, він діє де хоче, він сам обирає людей, і єдине, що треба зробити з свого боку, це слухати. Слухати і чути.
Боротися за Бога так, як Він бореться за мене. Бог зробив все для того, щоб я був з ним. Я хочу продовжити кожен день шукати справжній характер Ісуса, щоб з часом мої думки стали такі ж самі, як і у нього, хоча б приблизились більше.
Побажання для молоді, щоб вони їхали у свої церкви і далі продовжували по всій Україні, а можливо і не тільки по Україні, продовжували такі проекти, які змогли би збирати молодь і відновлювати стосунки з Богом.
Припини шукати відповіді на свої проблеми, питання у Бога, а шукай самого Бога. І взагалі зрозуміння, відчуття того, яким справжнє життя є, тільки воно тоді починається, коли ти перестаєш цього всього шукати, коли ти починаєш шукати тільки Бога.
Він чекає від нас того, що ми будемо вибирати Його, того, що ми будемо шукати Його. Тому приймайте рішення. І побачите, як Бог буде відповідати на ваші молитви, буде допомагати вам і рухати вас у ті моменти, коли ви самі не зможете цього зробити.
Усвідомте, що Бог, Він реально добрий, і Він бажає вам найкращого, Він бажає вам щастя. Посвятіть своє серце для того, щоб шукати Бога. І ви побачите, що найбільший дар, він дуже близько. І це саме те, що зробить тебе щасливим по-справжньому.
Ніколи не здавайся, йди завжди вперед. Довіряй Богу.
Якщо у вас є бажання йти до нього, то просто йдіть. Блудний син, коли а, вирішив йти до свого батька, він просто хотів їсти. У нього не було ще таких щирих почуттів «люблю тебе, Боже, хочу тебе прославити». Це все було не про нього. Але пам'ятайте, що зробив батько. Батько побіг до нього.
Це той момент, коли Господь каже, просто прийди до мене, залиш свої страждання, залиш свою боротьбу. Дозволь мені боротися, щоб ти став переможцем. Бог каже, хватить мучитись, дай це мені. Я хочу зробити тебе щасливим. Я хочу відродити твоє серце, зробити його новим і наповненим Духа Святого. Друзі, дорога молодь, якщо вам не байдуже те, що відбувається в вашому християнському житті,
Якщо ви втомились від е, нерозуміння того, що коїться з вашим життям,
якщо ви не чуєте Бога, якщо ви не відчуваєте відродженого серця, якщо ви не відчуваєте, що ви наповнені Духом Святим,
і добряче заплутались, як я, кілька тижнів тому, і це триває вже довго, можливо, ще з початку війни.
я запрошую вас приїжджати на такий заїзд.
Тому що саме цей час він допоміг змінити щось тут у серці.
Тому що це той момент, коли ми разом можемо об'єднатися в молитві і просити Бога про відродження. В будь-які часи відродження починалося з молитви. Я так хочу вірити в те, що це маленький початок чогось великого, що почав робити Бог з молоді в Україні.
Приїжджайте, ми вас чекаємо.